Христос народився. Деякі кажуть, правильно говорити, Христос рождається, тобто в сьогоднішньому сучасному світі, в цей день. Не будемо сперечатися про саму форму привітання, бо отець Нунцій, дякуємо за це, на самому початку сказав нам про ці процеси, які відбуваються, для когось по-новому, для когось кожне Різдво абсолютно нове. І особлива можливість, щоб кожна людина сьогодні в такий спосіб особливий, надзвичайний, зустрілася з живим Богом, що Він насправді народився в нашому серці по-новому, бо серце змінюється, ми не є ті самі, які ми були рік тому. Ми прожили рік, складний рік, черговий складний рік, і тому стали більш такими досвідченими християнами у тому числі. Ці слова, які ми слухаємо сьогодні, ми чуємо практично кожного року. Ми кожного року зустрічаємося на так званій пастирській святій месі, яка розпочинає різдвяний період. Кожного року ми приходимо на це місце, як ми вже сказали, іншими. Ми по-своєму пережили цей рік, і він не може не справити, що наш духовний досвід, він або розвивається, або десь впадає в занепад. Щоб досвід людей не впадав в занепад, Господь посилає своїх людей, будемо говорити, своїх пророків, які напоумлюють народ, які допомагають народові розпізнати сьогодні Божу волю, розпізнати Бога, який є дуже близько. Так було в Старому Заповіті, так є в Новому. І я би хотів розпочати саме від Старого. У VIII столітті перед Різдвом Христовим Ізраїль потрапив до дуже складної ситуації, бо був окупований асирійським військом держави, яка набирала велику силу. На сам початок була окупована північ Палестини, це терени, будемо говорити, сьогоднішньої Галілеї, там, де зрештою народився Ісус Христос. Тоді люди говорили, ми щось не так зробили, чомусь воно так сталося, але колись має прийти межа нашим стражданням, і ми знову станемо вільною державою. Нам дуже знайомі ці слова, нам дуже знайомі ці бажання бути вільним народом, прославляти Господа, насправді, але в своїй державі. Про це, зрештою, і ведеться сьогоднішня визвольна війна. Але після асирійського полону настав полон вавилонський.
Після Вавилонського – перський. Після нього був грецький, а після нього був римський. Знаєте, що в минулому році я собі так глибоко усвідомив, знав, але усвідомив, що Ісус Христос народився в окупованій державі. Всі сподівалися, що Він зробить порядок. Але пам'ятаємо, що Ісус Христос і помер, тобто віддав своє життя за нас в тій самій окупованій державі. Пророк, з читання якого ми читали в сьогоднішньому першому читанні, пророк Ісая, він звертається до народу, який сидить у пітьмах. І говорились такі слова. Народ, який в пітьмі ходить, уздрів світло велике. Ми знаємо, є пітьма така зовнішня, тут є блекаут, а є пітьма в глибині серця. Це коли не знаєш, як буде виглядати завтрашній день, коли не маєш впевненості в завтрашньому дні, коли не знаєш, чи будеш жити взагалі в завтрашній день, коли все покрито, є такий вираз, мороком війни. Оцей морок не дає людям нормально вчитися, розпочинати, можливо, якесь діло життя. Правильніше сказати так, одним дає, а іншим не дає. Пророк звертається до цих людей і говорить, що народ, який у пітьмі ходить, уздрів світло велике. Він буде звертатися до народу, і дуже важливо нам пригадати, коли це відбувалося. Ця частина називається Перший Ісая або Прото-Ісая. Він звертався до народу тоді, коли вони переживали оцей полон вавилонський. Тобто ми говорили з вами, ще буде перський, ще буде грецький, ще буде римський. Він сказав, а коли воно закінчиться на цій землі? На цій землі, можливо, ніколи. І тоді, коли, можливо, немає зовнішнього полону, можливо, немає якоїсь зовнішньої агресії, то завжди знайдеться внутрішня, з якою нам прийдеться все одно боротися. Нам важливо називати речі своїми іменами в деякі періоди, це десь заникає. І ми сьогодні є під час такої боротьби, але найголовніше, що хотів пророк сказати для свого народу, не він хотів, перепрошую, Бог через нього хотів сказати, що я пам'ятаю про вас, я виведу вас. І він потім, як почули ми також сьогодні, Бо все взуття, що топче під час битви, всякий плащ, облитий кров'ю, піде на спалення. Якби ми хотіли спалити все, що пов'язане з війною. Мабуть, після війни, можливо, прийде до нас таке розуміння не гулятися в так звані войнушки, тобто не шукати агресію, яку можна вилити на іншій особі, але шукати більш позитивних способів реалізації тої енергії, так, тих талантів, які дає нам Господь. Отож, пророк говорить такі слова: «Бо все взуття, що топче під час битви, всякий плащ, облитий кров'ю, піде на спалення, вогнем буде пожерти. Адже хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у ньому, і дадуть йому ім'я. Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру». Якби ми хотіли, щоб сьогодні в нас з'явився цей князь, цей великий полководець, цей воєначальник, який зробить перелом у війні і зробить її якнайшвидше закінченою, звичайно, як ми говорили, з досягненням цього справедливого миру. Кожному із нас хочеться. Ми всі тут присутні зараз є фахівцями. І всі з дивану можемо часом критикувати того чи іншого головнокомандуючого, чи головнокомандуючого, чи іншого військового. Ми такі є фахівці. І такі самі люди були в історії, коли говорили: я знаю, якого правителя я потребую. Я знаю, що він має зробити, кого він має вигнати, а кого, наприклад, запросити. Але змінювалися царі земні, змінювалися знову командуючі, багато інших людей змінювалося, але приходило так для народу, що не змінювався його стан рабства. Він постійно перебував в рабстві. Вони кожного року переживали Песах, Пасху. Вони говорили про те, як вони вийшли із рабства, але опинилися в новому. І пророк Ісая говорить про якесь там хлоп'ятко, про когось такого новонародженого, який прийде і змінить все. Як говорять твори тих останніх століть перед Різдвом Христовим, що до багатьох людей навіть зверталися і питалися, чи той, хто народився, чи є не той, кого ми чекаємо. Насправді про це говорили не тільки ізраїльтяни. Цілий світ, він відчував якусь велику переміну. Тобто щось має настати, бо наразі не наставало. Але тепер якось є особливий такий час і має насправді настати.
Давайте спробуємо, вислухавши, згадавши собі ці слова з Ісаї, спробуємо відчути, що мали на серці пастухи, коли перед ними з'явилося ангельське воїнство і сказали, що там, в Віфлеємі, народився той, хто мав народитися. Людям було сказано: сьогодні сталося, ідіть і вклоніться йому. Ці прості люди, вони були готові піднятися і піти, вони повірили насправді ангелам, вони повірили, бо вони дуже давно чекали цього моменту, коли у цій пітьмі, у мороку війни чи рабства можна побачити світло. Хоча це рабство, можливо, в Вавилоні навіть, або тепер це римське рабство, воно не було таким, яким було, наприклад, то саме єгипетське. Але все одно люди, які бажають свободи, люди, які хочуть жити як вільні люди, вони хочуть сповідувати свою віру як вільні люди, вони сьогодні отримали запрошення. Але хочу ще згадати про один дуже важливий момент сьогоднішнього Євангелія, який розпочинається такими словами. «Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю». Оце малозначуще слово «сталося». Люди кажуть, збіг обставин, пощастило. Деякі кажуть, десь зверху щось мені там начаклували. Вони. Тобто не зрозуміло хто. Для Господа немає сталося. Тобто чомусь мало так відбутися, чомусь ми вже сьогодні знаємо, щоб цю пару, про яку по-різному говорять, не пара, не пара, я тепер кажу про Марію і Йосифа, чомусь треба було їх перенести з Назарету, перенести до Віфлеєму, бо там мав народитися Спаситель світу. Якщо б нам сьогодні сказали, послухай, може поїдеш сьогодні на Закарпаття або, я не знаю, в якусь іншу частину України, ми б сказали ні, бо маємо певні обставини, там грошей немає, щось зробити треба на свята, хтось приїде, можливо, до мене, когось підтримати треба, військового нашого треба підтримати, бо все зараз зосереджено на нього. Або хтось очікує на народження дитини. І тоді, звичайно, не підніметься і не поїде. А вони взяли, піднялися і поїхали. Ми пам'ятаємо, що Христос народжується в дорозі. Тобто Він народжується в місті, яке не було його домом. А Він приходить на цю землю тимчасово. Бог зійшов для того, щоб нас потягнути за собою. І от сталося. Тобто певне рішення поганського царя імператора, воно увімкнуло якийсь певний ланцюг речей, і родина, свята родина, святе сімейство, воно прийшло до Віфлеєму, і там саме народився Ісус Христос. Ми сьогодні прославляємо Господа і говоримо: Господи, ти є великий, ти насправді робиш дивовижні діла. І хочу тільки, щоб сьогодні кожен із нас, роздумуючи про Різдво Христа, колись там 2000 років тому, дуже дякую ще раз архієпископу, подумав про відносини із Господом, чи ми народжуємося до Нього сьогодні. Чи насправді сьогодні відбувається оце нове народження у Христі для кожного із нас? Дозвольте поділюся одною ситуацією з мого власного життя, тому що коли переживаю Різдво, я спочатку не пам'ятав, чи то був до кінця Новий рік, чи то було Різдво, але потім ми з братом все ж таки вирішили, що це було Різдво. Коли я, живучи в родині, якби віруючої, але не практикуючої, тобто у нас було тільки слово віруюче, але з практики не було нічого від слова взагалі. І в дитинстві, в другому чи в третьому класі, мені здається, я один чи два рази приходив до храму на Різдво. Бо це був аргумент, щоб хлопця затягнути якось так до храму, бо побачиш вертепчик. Ну побачив, але один раз, а що там більше дивитися. Потім, коли я був вже в роках підліткових, пам'ятаю, ми готувалися, бо було Різдво, і ми готувалися, щоб з'їсти таку святкову вечерю. Мама щось готувала на кухні, ми допомагали, в нас не було сестри, да, у нас два брата, ну то ми на кухні так само мамі допомагали. Але пам'ятаю мого тата, який від моменту, коли вони поженилися з мамою, без шлюбу, звичайно, ми не знали про його духовну практику. Але він сказав нас з братом, говорить, послухайте, так не можна. Не можна, сьогодні Різдво, а ми тільки тут, ми там повинні бути, ми повинні бути в храмі. Я не пам'ятаю всіх слів, насправді. Я пам'ятаю тільки оцей вираз «так не можна». Я пам'ятаю, що ми маємо бути там. Ми, звичайно, були найбільш слухняні діти у своїх батьків. Я зараз жартую. Дуже крепко жартую. Але тоді ми послухались. Я і мій брат, який на 4 роки старший за мене, ми просто взялися і поїхали. Мама залишилась вдома, звичайно, готувати вечерю.
Ми були на цій літургії, з якої я, звичайно, не пам'ятаю ані слова, не пам'ятаю, які пісні співалися, не пам'ятаю нічого. Але розпочалася якась певна тенденція моєї зміни. Вже через рік я підготувався до першої сповіді, першого причастя. І якщо б, мабуть, не було оцього слова татового, так не можна, ми повинні бути там, я б і сьогодні не стояв на цьому місці. Сьогодні особливий день, коли ми можемо згадати історичну подію. Це особливий день, коли ми можемо з'їсти добру вечерю, бо деякі говорять, що під час війни воно так не святкується навіть. Так, то правда. Але сьогодні так само може відбутися якась особлива зустріч з Богом, яка розпочне низку подій, які будуть в нашому житті. Нам найголовніше тільки дати Богу жити в нас, дати Богу діяти. А тоді ці всі слова «сталося», які ми можемо перерахувати в своєму житті, віднайдіть, можливо, ці моменти, які сталося. От чомусь опинилися в тому чи іншому місті, навіть не планували. Пригадайте сьогодні оці моменти. Можливо, для когось із тут присутніх, так само, як для мене, це були критичні пункти нашого життя, це були часи відновлення або, будемо говорити, нового народження. Ми шукаємо сьогодні не тільки воєначальників, які зможуть перемінити хід війни. Ми сьогодні і не лише з заздрісті, але з тої втоми, з тої перевтоми. Ми питаємося одне одного або таких сильних цього світу, коли закінчиться війна. Спочатку, пам'ятаєте, нам намагалися говорити, нам говорили певні проміжки часу, ну так, щоб не помилитися, але воно все пішло в історію. Але знаєте, в мене є одне спостереження. Я пам'ятаю, коли після 24 лютого змінювалося життя певних людей, я був свідком цього, наші душпастирі, якими ми зустрічаємося, вони були свідками цього. Люди приходили до сповіді після багатьох-багатьох років. А люди не верталися і говорили, що ну так, раніше нам говорили, що не знаєте ні дня, ні години, але це були тільки слова. А сьогодні ми не знаємо ні дня, ні години, коли зійдемо з цього світу. Люди мінялися, люди дуже жваво молилися. І пам'ятаєте, я ще раз пригадую, тоді, коли 25 березня ми всі віддали непорочному серцю Марії, віддали Росію для навернення, Україну ми говорили для навернення, і нам потрібно навернення, але що вона вистояла в цій боротьбі, через тиждень російські війська відійшли з півночі України.
Другий місяць війни. Ми знаємо, якими ми були слабкими. Ми знаємо, наскільки російське військо було сильніше, ніж сьогодні. Але воно сталося, як пише Святе Письмо. Але чому сьогодні не стається? А тому що сьогодні багато людей вірять у всемогутній патріот. Вірять, що ми маємо надійне ППО, і мені вже не треба на свята приступати до сповіді. Більше, мені не треба кожного дня бути готовими зустрітися з Богом. Тобто мені можна посвяткувати з Ним навіть Різдво, можна посвяткувати з Ним те чи інше свято, а потім відійти знову до звичайного світу. Можливо, тому і не видно закінчення війни. Можливо, тому і ми сьогодні стали бідними на ті чудеса, які діються на нашій землі. На початку війни їх було дуже багато. Зараз їх є менше. Є, але є меншими. Чому? Можливо, тому що ми є цими пастушками, до яких приходять ангели і кажуть, і говорять: недобре тобі тут бути. Маєш бути там. Не можна так. Має бути як? По-божому. Ми всі шукаємо сьогодні надії. Це є свято, в якому знаходять надію навіть ті, що її втратили. Це є свято надії у безнадії. Це є свято, яке переживали люди в самі-в самі темні часи, в самі темні сторінки історії людства. І ось сьогодні знову. Кожен із нас, напевно, зробить рішення, кожен із нас зробить сьогодні певний крок, може дозволити Ісусові, який входить до нас сьогодні, як це мале дитятко, який сьогодні якимсь одним словом, другим словом, яке ми сьогодні можемо принаймні сприйняти, він сьогодні робить поштовх, так, в нашому духовному житті або в нашій історії спасіння, для того, щоб ми вже за рік прийшли сюди зовсім іншими, щоб ми насправді стали християнами, якими хоче бачити нас сам Господь. Кожен зробить цей крок, коли вийде, звичайно, з цього храму, але за хвилину ми зробимо це літургійно, співаючи, це наш символ віри. І хочу пригадати двічі в рік, це на Благовіщення і на Різдво Господнє, в той момент, коли ми говоримо ці слова, що Він народився від Діви Марії, Він став чоловіком, ми склоняємо своє коліно. Ми віддаємо честь Богу, який прийшов 2000 років тому і який приходить сьогодні. По-новому, але хочу сказати, у всій своїй силі.
І Він хоче всю свою силу проявити сьогодні в тих, хто йому вірний. Сповідання віри – це і є оцим нашим свідченням нашої віри, нашої вірності Господу. Тут літургійно, а звичайно за межами храму цілим своїм життям. Коли будемо склоняти це коліно, нехай насправді це буде цей маленький крок, це буде маленька така лепта у те все наступне, що буде наступати у нових відносинах з Христом. Тоді це Різдво Христове ми зможемо назвати новим Різдвом, особливим Різдвом і зустріччю не з традицією, не з святковим столом, але з живим Богом. Дай нам всім це, Боже. Амінь.